Всім привіт! Мене звуть Дмитро, Пластов псевдобобер. Ми починаємо розмову про способи орієнтування на місцевості. Спочатку я розкажу загально, які є способи орієнтування. Орієнтуватись можна за компасом, це найвірніший варіант орієнтування, але якщо раптом з вами нема компаса, але треба зорієнтуватись, це можна зробити за небесними світилами, тобто за сонцем, за зорями, а також за деякими природніми та штучними орієнтирами. Орієнтування за допомогою компаса найбільш точний метод. Для цього вам треба мати компас. Для мандрівництва краще всього використовувати рідинний компас з платою. Чому так? Тому що на платі розміщені деякі допоміжні засоби, які вам спростять способи орієнтування. За допомогою компаса визначається напрямок, в який бік вам потрібно рухатись. Цей напрямок називається азимут. Тобто азимут – це кут між напрямком на північ і напрямком до того об'єкту, куди вам потрібно прямувати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.